Протягом звітнього періоду робота відділу економіки Мукачівської міської ради здійснювалась відповідно до повноважень та завдань, що передбачені положенням про відділ. Проведено підсумки про хід виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року та прийнято відповідне рішення на засіданні виконавчого комітету. На сесії Мукачівської міської ради прийнято рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік на підставі звернень головних розпорядників коштів до заходів місцевих програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. Підготовлено проекти рішень виконавчого комітету та міської ради про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на 2024 рік, де передбачено збільшення загального обсягу фінансування ресурсів на 174 тисячі гривень. Забезпечено реалізацію державної регуляторної політики, а саме протягом звітнього періоду на підставі звернень розробника регуляторних актів управління міського господарства підготовлено проект рішень виконавчого комітету та міської ради про внесення змін до плану діяльності з підготовки регуляторних актів та графіку проведення відстеження їх результативності на 2024 рік. Відділом проведено моніторинг дотримання лімітів споживання енергоносіїв у натуральних показниках бюджетними установами Мукачівської міської територіальної громади за 9 місяців поточного року. 14 листопада у Палаці культури та мистецтв за сприянням міського голови, відділом економіки міської ради спільно з Закарпатським обласним центром зайнятості та Мукачівською філією центру зайнятості організовано та проведено презентацію державних послуг «Активні програми зайнятості як дієвий механізм підтримки бізнесу». Під час презентації були представлені грантові програми для створення або розвитку власної справи, умови отримання державної фінансової допомоги ветеранам та членам їх сімей, внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю та ваучерів для додаткової освіти. Дані програми спрямовані для підтримки роботодавців на створення нових робочих місць та працевлаштування. Повідомляємо, що завершується робота по актуалізації стратегії розвитку Мукачівської міської територіальної громади на період до 2027 року та плану заходів на 2024-2027 роки з її реалізації. Наразі проект стратегії знаходиться на етапі проведення стратегічно-екологічної оцінки.
Також звертаємо увагу суб'єктів підприємництва громади, що щочетверга з 15 до 17 години проводяться онлайн-зустрічі "Діалог влади і бізнесу" на різні тематики. Зокрема, у звітньому періоді обговорювались теми щодо ведення військового обліку на підприємствах та про енергетичне забезпечення функціонування бізнесу та територіальних громад. Переконливо просимо суб'єктів господарювання долучатись до обговорення актуальних питань.